У всесвіті Samsung квадрату S двадцять п'ять вже існують такі галактики, як S двадцять п'ять, S двадцять п'ять плюс та S двадцять п'ять Ultra. І ось, завдяки геніальним розробникам Samsung, сьогодні настав час відкрити зовсім нову, неймовірно яскраву галактику S двадцять п'ять Edge. Так, назва Edge може звучати знайомо, і давні фанати компанії Samsung згадають перший смартфон з загнутим екраном Note Edge, який в той час першим став носити цю назву. А скільки Galaxy з приміткою Edge ти пам'ятаєш? Пиши в коментарях. І ось, минуло багато років для того, щоб Edge знову з'явився в назві галактик. І ним став S двадцять п'ять Edge, що є унікальним пристроєм. Але наскільки гарно Samsung справились з задачею вмістити потужне залізо в такий тонкий корпус, товщиною всього п'ять і вісім міліметра? Цікаве питання. І сьогодні ми розберемось з усіма перевагами новинки та чим довелось пожертвувати заради товщини. Погнали! Але для початку неймовірно важлива інформація. Ти можеш виграти тисячу АЛЛО грошей на покупки товарів в АЛЛО. Для цього треба зробити кілька простих дій. Підписатись на YouTube канал АЛЛО, поставити вподобайку цьому відео та написати коментар, яка фішка в Galaxy S двадцять п'ять Edge тобі сподобалась найбільше. А вся детальна інформація про розіграш знаходиться в описі під відео, тому завітай туди та отримай тисячу АЛЛО грошей і купуй товари в АЛЛО. А ми переходимо до Galaxy S двадцять п'ять Edge. І зовнішність – це те, з чого варто почати оглядати пристрій. Ні, ним хліб різати не вийде, да й палець начебто не поранити, він не ріже руки. Грані обережно скошено з кожної сторони для зручності користування навіть без чохла. І цим смартфоном я б радив, не дивлячись на страх розбити, хоч трохи покористуватись без чохла, щоб насолодитись всім генієм інженерів, що змогли в цей корпус товщиною п'ять і вісім міліметрів та з вагою сто шістдесят три грами монтувати настільки потужний процесор, про який поговоримо трохи пізніше. До того ж, новинка має неймовірну міцність конструкції, що вдалося досягти завдяки міцній титановій рамці, склу Gorilla Glass Ceramic два, що захищає екран, та Gorilla Glass Victus два на задній частині. На задньому матовому склі знаходиться металевий острівок під камери, на якому зверху знаходиться скляна панель, та ще два окремих острівка, на яких розташувались двохсотмегапіксельний сенсор основної камери та дванадцятимегапіксельний сенсор на чирика з автофокусуванням та функцією макро. Про камери поговоримо трохи пізніше. Зараз же завершимо оглядати зовнішність S двадцять п'ять Edge боковою частиною, де розташувались кнопки регулювання гучності та живлення, мультимедійний динамік, Порт U S B-C стандарту три два та слот під дві сім-карти, і ти можеш встановити замість фізичної сім-карти eSIM. І завершуючи обговорювати зовнішність, варто згадати про варіанти кольорів новинки та конфігурацію пам'яті, з якими ти можеш ознайомитись в застосунку Алло. А також варто нагадати про захист від вологи та пилу по стандарту I P шістдесят вісім, що дозволить користуватись пристроєм в душі, під дощем чи навіть знімати під водою без ризику виходу смартфону з ладу. Що ж, йдемо до передньої панелі, де на тебе очікуватиме шість і сім дюймовий Dynamic AMOLED два ікс W Quad H D плюс екран з адаптивною частотою оновлення до ста двадцяти герц і максимальною яскравістю дві тисячі шістсот ніт. Але мене найбільше вразили неймовірно тонкі рамки навколо екрану, що однакові з усіх сторін. І в поєднанні з тонким корпусом та вагою сто шістдесят три грами складається враження, що ти користуєшся взагалі невагомим пристроєм, просто матрицею, що в тебе в руках. Це неймовірно круто, і я б радив це відчути особисто. Також Edge отримав ультразвуковий датчик відбитків пальців, що не буде сліпити підсвічуванням зони сканера вночі. Точно впізнає саме твій палець та швидко розблокує смартфон і надасть доступ до системи One U I сім, що побудована на базі Android п'ятнадцять. One U I сім – це повністю переосмислена система, що отримала значні візуальні покращення. Перероблені віджети, значки робочого столу, додали безліч варіантів кастомізації головного екрану з Good Lock, та ми отримали оновлену панель перемикачів з можливістю регулювання гучності, про що ми вже розповідали в огляді на Samsung Galaxy S двадцять п'ять, S двадцять п'ять плюс та S двадцять п'ять Ultra. Та найголовніше в One U I сім – це неймовірні ШАІ можливості, що включають в себе асистента з перекладу дзвінків в реальному часі. Є й асистент з написання, редагування та впорядкування тексту і перекладу його прямо в клавіатурі. А штучний інтелект в Samsung Notes здатний структурувати текст, перевірити його на орфографічні помилки та навіть створити зображення по ескізу. ШАІ не обмежується й текстом. В браузері Samsung ШАІ може підбити короткий зміст сторінки, а на створених фото в галереї видаляй об'єкти, переміщуй чи навіть домальовуй об'єкти на фото. До того ж, на знятому відео ШАІ може проаналізувати звук та видалити зайвий шум чи вітер, зберігши голос. Навбрів зможете повідомляти про майбутні події в календарі, про погоду, спортивні події, що проходять зараз, а Navbar в зручній капсулі виведе віджит таймера чи плеєра з можливістю швидко ним управляти. Не оминули One U I сім і ШАІ фішки від Google. Присутні такі функції, як обвести та знайти і Gemini, що може давати відповідь на запитання та підбити короткий зміст YouTube відео. І навіть розповісти, що зараз на екрані, або ти можеш транслювати Gemini зображення з камери і в live режимі спілкуватись з твоїм персональним асистентом. І не менше за програмне забезпечення вражає продуктивність S двадцять п'ять Edge. Snapdragon вісім Elite for Galaxy став серцем новинки та забезпечив безпрецедентну продуктивність.
Потужніший сучасний чип надає неймовірну швидкодію всюди. Просте користування в месенджерах чи соціальних мережах, робочі задачі, фото чи відеозйомка – все виконується миттєво, без затримок. І на цьому девайсі ти зможеш пограти в найсучасніші трипл ей мобільні ігри без суттєвого перегріву та втрати продуктивності. Я отримав неймовірну насолоду від гри в Genshin на ультраналаштуваннях зі стабільним фреймрейтом шістдесят кадрів. Але що на рахунок автономності? Чи треба купувати цілу зарядну станцію, щоб Edge тримав хоча б день? І на диво, ні, акумулятора на три тисячі дев'ятсот міліампер на годину вистачає для дня звичайного користування без підзарядки. А результати в наших тестуваннях зараз на екрані. Крім того, Edge отримав швидку дротову та бездротову зарядку, ну і звучання. Galaxy Edge має стерео, але через обмежену товщину звук може мати не настільки глибокий бас та обмежену деталізацію на максимальній гучності, порівнюючи його зі звичайними моделями Galaxy. Проте є підтримка Dolby Atmos та широкі налаштування звуку, що дозволять з легкістю його кастомізувати. Що ж, час перейти до камер. Трохи про сенсори в новинці я розповів раніше, тому зараз хочу приділити увагу програмному забезпеченню. Крім класичних режимів зйомки, ес двадцять п'ять Edge порадує професіоналів окремим застосунком Expert RAW, де смартфон дозволить тонко керувати кожним знімком, а також в застосунку камери присутні окремі режими для ручних налаштувань фото та відео. Додаткові режими зйомки прийдуть в нагоді під час різноманітних сценаріїв: зйомка їжі, панорамні фото, слоумо чи гіперлапс, а подвійний кадр дозволить знімати відразу на кілька камер, наприклад, на ширококутну і фронтальну. Але найбільше мене здивували відеоможливості новинки. При звичайній зйомці тобі доступні режими вісім ка тридцять кадрів та чотири ка шістдесят кадрів. В ньому ж доступна зйомка ейч ді ар та перемикання між усіма камерами новинки, основною, надширококутною та фронтальною. Але якщо увімкнути режим професійного відео, тобі стане доступна зйомка відео чотири ка сто двадцять кадрів та зйомка в логарифмічній кольоровій гамі за будь-якої якості, що буде особливо важливо любителям мобільної відеозйомки. Що ж, переходимо до прикладів знімків. Pro Visual Engine гарно справляється з обробкою інформації з великого сенсору новинки та чудово показує деталі як в тіні, так і світлих ділянках фото, зберігаючи правильну передачу кольорів та природний баланс білого. За недостатнього освітлення програмне забезпечення не здається та дозволяє отримати неймовірну деталізацію та правильно визначає баланс білого, завдяки чому кожен знімок буде якісним та красивим. І не дивлячись на відсутність телефотооб'єктиву, штучний інтелект допомагає покращити фото при наближенні до десять ікс. І такі знімки дійсно дивують деталізацію, навіть якщо порівнювати з телефотооб'єктивами інших смартфонів. Портретний режим дозволяє робити знімки з наближенням один ікс та два ікс. Ну і фронтальна камера порадує чудовим рівнем селфі. А далі відеоприклад.
А це приклад відеозйомки на Samsung Galaxy S двадцять п'ять Edge. Знімаємо чотири ка шістдесят кадрів на секунду. В цьому режимі зйомки ми можемо перемикатись на надширококутну камеру, а також можна перемкнутися на фронтальну камеру і знімати себе. Потім одним натиском кнопки перемкнутися на основну камеру і зробити гарний підйом. Зараз зацінимо, як працює експозиція, тому що дуже світлі квітки, на яких падає сонце, і ось ті. Насправді швидко смартфон змінює експозицію, а також дуже гарно передає кольори навколишнього середовища.
Samsung Galaxy S двадцять п'ять Edge – це новий погляд на всім знайомий форм-фактор смартфонів. На перший погляд, це звичайний флагман Galaxy з надтонкими рамками. Але коли ти береш його в руки, тебе поглинають зовсім інші емоції, які варто відчути особисто. І не забувай, що зробивши кілька простих дій, ти можеш виграти тисячу АЛЛО грошей на покупку товарів в Алло. Умови розіграша знаходяться в описі. А тобі дякую за перегляд відео. Бувай!